Що ти голодний, да? Замерз, друже? Ох, як мурчиш. Ну, рибки поки нема. Булочку будеш чи не будеш? А? На, іди сюди. Будеш булочку? На, кушай. Ох, ля, лупить. Друзі, я вас усіх вітаю, всім привіт. Одразу хочу вам показати, сподіваюся, що видно, позаду мене, подивіться, яка краса. Просто, не знаю, неймовірно. Я сюди їхав, оці вже дерева, одні зелені, інші жовті, там трішки такі червоні, знаєте, прям, ну дуже гарно, дуже красиво, прям неймовірно. Ця десна, вона осіння, вона в кожну пору року прям дивовижна. Я вже тут зранку не один, вже бачили вон. У мене є компаньйон, одразу прибіг до мене. Як тебе звуть? А? Я не розумію, де він тут взявся, коротше кажучи, тому що справа в тому, що тут він такий ухожений, чистесенький, гарний такий. Але тут нема, ну, не домівок, нічого. Тут хати на той стороні Десни. Чи він тут такий? Коротше кажучи, вже чекає на рибку. Тож, друзі, я все їжджу на пошуки плітки. І саме крупної плітки хочеться половити оцих от батонів осінніх, от цей от, коли вода достатньо прохолодна. Плітка повинна збиватися знову ж таки з граї і по річці опускатися вниз по річці і вставати на місця своєї зимовки, на зимувальні ями або якісь затоки. Ну, коротше кажучи, потрібен момент десь її оце от зловити цей момент, і коли вона буде проходити в той чи іншій локації. Я от рухаюсь по річці і шукаю її. Якщо сьогодні буде все добре складатися, то обов'язково про локацію вам повідомлю, я нічого там, ну, не скриваю, буду розповідати все як є. На цій локації я ловлю перший раз, ніколи тут не ловив, щоб ви розуміли, не маю ніякого розуміння про глибину, тож давайте буду розкладатися, промаркуюся і все вам буду розповідати, що де і як. Ой. Такий, начебто, знаєте, по цьому дома дивився, виїжджав, було плюс 6 чи плюс 7, але біля Десни достатньо прохолодно, руки підмерзають. Я ще й так легко якось вдягнувся, бо сьогодні, ну, я так подивився, начебто тепло, але біля водички набагато прохолодніше. Ну, я думаю, нічого, витримаю. Тож, друзі, коротше кажучи, буду розкладатися і починати нашу рибалку. Так, друзі, перед тим, як будемо маркуватися, замішаю прикормку, одразу вам розповім, що я сьогодні буду використовувати. Це Real Fish плотва, цей коріандр арахіс.
Не знаю, така вона. Що ти мені камеру шатаєш? Що ж ти така? Шкідник ще той, коротше кажучи. Вже мені ж стулку подрала, коротше, то на стол запригне, то ще щось. Що ти хочеш? Прикормку будеш їсти? В неї такий, знаєте, вона дуже ніжний аромат, не знаю, мені подобається. Хоча багато хто каже, що восени потрібно таку більш нейтральну, навіть не спецію, а взагалі з мінімальною ароматикою, але в принципі хочу сказати, що ну, мені подобається, воно не таке, не дуже яскраво виражене, так скажемо. Буду і потім зараз зроблю зволоження. Потім я це все діло в кінці вже переб'ю через сито обов'язково, тому що вона тоді стає такою більш пухкою, оці комочки вони всі розбиваються, така насичена киснем, ну, тобто з такою правильною фізикою, механікою, як то кажуть, ну, я не знаю, я в принципі от весною і восени завжди це роблю. З цим все зрозуміло. По зволоженню буду робити декілька зволожень, вже в кінці я вже буду дивитися. Плюс вона ж зараз ще постоїть, я промаркуюся і подивлюсь, яка глибина, що тут з течією, що де і як, і тоді вже буду підганяти прикормку під цю справу. Тому що якщо буде достатньо глибоко, то прикормка должна бути такою більш, ну, не то що інертною, але більш зволоженою. Якщо мілковато, так скажемо, там невеличка глибина, то така, не то що суха, але ну, більш-менш зволожена така от. Так що подивимось. Зараз мішаюсь і маркуємось. Так, ну я вже все це діло зробив, як я і казав, прикормка замішана, перебив через сито і вже промаркувався. Зробив два зволоження, тому що, як я казав, от перше зробив, вона постояла, поки я оце все маркувався туди-сюди, вона вже набрала водички, і вона була доволі така трохи суховата, і тим часом я вже промаркувався, зрозумів, що де і як. Течія доволі така слабенька, тому що кидаю сотка, впевнено стоїть. І глибина така немала. Оця от сотка, пластик, падає на рахунок 12. Ну, я рахую, типу, як секунда, але напевно, що трошки швидше. Я не знаю, в секундах, що напевно, що думаю, секунд 9 оце вона падає, цей пластик. Ну, доволі таки глибоко, тому зробив ще до зволоження, трішки такої вона, щоб була, ну, трохи тяжковатою, але не сильно, все одно потрібно, щоб вона пилила. Дистанція вийшла в 50 обертів, втратив я, коротше, одразу маркувальний груз, бо бровка тут така вона дуже, ну, така агресивна, як то кажуть, знаєте, ну, люта, тому що прям різкий такий підйом іде, я туди його одразу затягнув, причому, що по класиці, знаєте, перед бровкою зазвичай буває такі, коли вона така от люта, якийсь там ракушняк, каміння, щось таке от, попереджальні якісь знаки, знаєте, перед цією бровкою, а там чистесеньке дно і потім бух, і в щось я вперся. Ну, ось такі от справи. Так, ставимо одразу, я вже підготувався, до речі.
Дома нав'язав поводочків, придбав собі нові гачочки, потім вам покажу. Поводок той же самий з Престона, 0,11 жилка. Цей поводок десь 1,20 м, почнемо з нього, а потім будемо, якщо треба, укорачуватись, або у мене довші є. Гачок доволі такий прикольний, мені сподобався, будемо пробувати ловити. Це він від гуру. Вирішив собі взяти, от спробувати. Ну, сподобався, коротше кажучи, він мені. Монтаж мій незмінний. Ось так от годівниця ходить по основному шнуру. Бусина, яка закриває, ну тут вертлюг, це от воно йде в комплекті, це від флагмана. І скрутка з фідергама 0,6. Вирішив я робити зараз 0,6. Так, по наживці, друзі, знову ж таки пінка, опариш, мотиль. Хробака в цей раз взагалі не брав. Не знаю, в той раз він не працював, щось я і не захотів брати чомусь її. І, звичайно, що кукурузка. І я ще, до речі, знову ж таки, я годувався. Буквально 5 годівниць поклав. Тож, зараз закидаємо. По традиції п'ємо чайок і чекаємо на клювання. Так, друзі, ну, це в мене вже не перша. Ось така от плітка. Ну, це вже непоганий розмір. У мене ще є одна крупніша. <laughs> Вирішив тільки перекусити, одразу клювання. Не знімав, бо до мене підходили, я спілкувався, я навіть камеру не встигав вмикати. Це вже четверте клювання. Три реалізації, але одна тут під берегом в мене зійшла, невеличка. Тобто плітка непоганого розміру. Що єдине хочу сказати, що я ще трішки відступив від бровки, бо чіпляюсь. Але все одно щось там, ну дуже вона люта. Все одно чимось чіпляюся і <laughs> відірвав вже два гачка, на бровці залишив. І що хочу сказати. Коротше, такий от я рибак, як я і казав, вдома в'язав готових поводочки. І успішно оцю от зв'язочку з упаковками, з гачками я походу залишив вдома. Бо я кинувся, нема нічого, от десь там на столі воно, напевно, що і лежить. Тому гачків у мене невелика кількість, я ж кажу, з такими обривами.
Оці, що поводки в мене є нав'язані, це єдине, що в мене, ну, єдине, що є. Тобто більше гачків я не маю. А я два відірвав, і їх всього було 6 чи 7 чи 5, коротше кажучи, щось таке. Тож потрібно бути обережнішим, тому що якщо кончаться гачки, кончиться рибалка. <laughs> Якось так. Ось така плітка, друзі, продовжуємо. Хоч і фідер, друзі, у мене сьогодні я ловлю своїм шерманом 4-метровим. Все одно важкувато їм навіть цю бровку перетягувати. О. Ну, це поменше така от чергова. В принципі, розмір є трохи крупніша плітка, але все одно приємно те, що немає взагалі цієї поки мелочі. Сподіваюсь, що не буде, і хотілося покрупнятися. Поки клює як на мотиля, так і на пінку, в принципі, я не знаю. Єдине, що ще я вам не сказав, у мене ще є пуфи. 100 років не використовував пуфи, оце був в магазині, побачив свіжесенькі, купив. Це у мене одні мед, а друга полуниця. Так, друзі, зараз вам розповім, що де і як, бо... Опа. О, це у нас густірка, подивіться, яка. А? Яка красунечка. Тож, друзі, по ситуації. Як я вам казав, забув гачки, упаковки, які в мене вдома є. Я вже дружині написав, дійсно лежать на столі. Все зв'язане я так і залишив. Там не тільки гачки у мене, там і вертлюги, карабіни, стопорки, ну що хочеш, коротше кажучи. І проблема в тому, що я вже відірвав, у мене всього було нав'язано 8 поводочків підготовлених, із них я вже 5 чи 6 втратив. Тобто залишилось у мене 2 гачка по факту. І я вирішив змінити дистанцію, тому що дуже складний рельєф Взагалі ловити, ну, просто нема, ну як, там клює. Там клює риба, вона там стоїть, але дуже складно ловити, складний рельєф. Дуже сильний підйом, бровка, вона ще походу в якоїсь ракушки чи що поросше, там, ну, незрозуміло. Я почав перемарковуватися, почав, ну, ближче, думаю, десь закліпсуюсь ближче, пошукаю щось таке, можливо, тут знайду цікаве. Коротше кажучи, одразу за бровкою йде таке, взагалі щось нерівне дно, незрозуміло воно, що там, де і як, коротше кажучи, таке щось там б'ється, щось чіпляється начебто. Ну, і потім різко починається чисте м'якеньке дно з піска, ну, бо дуже так м'якенько воно йде. От на цьому переході я закліпсувався, 5 годівниць швидесенько поклав, думаю, почну ловити, побачимо, що воно тут клює. І щоб ви розуміли, одразу почались клювання, причому клювання такі, знаєте, досить гарні. Думаю, о, але виявилося, що це просто верховодочка, просто в льотку. Це ти кидаєш, ото, знаєте, і вона клює. Але, ну, як ви думаєте, реалізація поганенька, тому що гачок, він хоч і малий, але все одно, ну, верховодка, яка там. Коротше кажучи, посидів я так недовго і вирішив повернутися. Вже, думаю, повернусь назад на ту дистанцію, там хоч і відриваюсь, але там прокльовує. Повернувся назад, одразу відступивши лівіше, став кидати трошки нижче по течії, так скажемо, і ще третій вже раз відступив від тієї бровки. Щоб ви розуміли, коли я оце от другу дистанцію вибирав, перекліпсувався, порахував, тобто там падало на рахунок 12, да, там, а тут 7. Тобто перепад достатньо великий от з цієї бровки, тобто підйом, ну так, 1,5 метра, напевно, що ось такий от різкий підйом. І він не плавний, щоб ви розуміли, а він прям, знаєте, як так, просто ступенька така. От я за неї постійно чіпляюся. От зараз витягнув густірку, коли повернувся. І, ну, подивимось, що воно де і як. Не знаю. Ну, це буде рибалка із цієї серії, як її швидесенько закінчити, тому що я олень, забув гачки вдома. Це єдина проблема, в принципі. Так що навіть хотів вам показати свої нові гачки від гуру. Я просто не пам'ятаю, яка модель. У мене просто вони зараз я ловлю пінхуком, бо всі ті, що були нав'язані з цього гуру, я їх всі успішно там залишив, коротше кажучи. Єдине, що можу сказати, що він 14-го розміру у мене був, а пінхук Овнер 12-го. От зараз ловлю на нього. І, ну, вже на наступних рибалках вам обов'язково покажу. Бо він мені сподобався, дуже крута форма, мені дуже сподобалась. І от я їм ловив, тобто гарно воно засікало рибку.
Взагалі сьогодні якесь пороблено. У мене тут і пуфи розсипалися, коротше кажучи, ну, така жесть. <laughs> Ну нічого, будемо намагатися все одно ловити, будемо ловити до останнього гачка. Рибалка до останнього гачка. Ну що, друзі, я можу сказати вам, що в принципі я напевно що подолав цю проблемку. Поки тут жодного гачка не втратив. Так що, бачите, з цієї ситуації не тільки відходячи далі від бровки, а ще й переміщенням нижче по течії. Тобто я почав кидати, як я і казав, лівіше. І, в принципі, поки все добре. Ще, що я помітив, щоб ви розуміли, от плітка в основному от із ранку, зараз вона клювала, в принципі, гарно відзивалася на мотиля. Мотиль і підсаджував туди дві піночки, там одну по-різному. От ставлю кукурузку, до речі, якось дуже погано реагує. На пуф теж. І коли ставиш чисту пінку, то клює в основному це густіра. Там одна у мене більш-менш гарна була, все інше дуже мілка густірка. Тобто, да, буває проскакує плітка, але основна маса на пінку чомусь густіра. Не знаю, чому так, але ось така от тенденція поки. Друзі, дуже довго чекав нормального клювання. Як я казав, на точку стала дуже мілка плітка, прям взагалі. Ну це вже оце більш-менш такий нормальний розмір, бо до цього, ох, яка вона холодна, просто як крига. І як ви думаєте, що трапилось, друзі? Ну, залишився це у мене один поводок, оце який зараз стоїть, це крайній, все. І ще раз обірвався. Ну, якось, як я і казав, рибалка до останнього гачка.
Так, друзі, ну походу трішки розловив я пуфіки нарешті. Хочу сказати, що бере зараз, в принципі, такого, ну не те, що мега крупна, як ви розумієте, але все ж таки така непогана плітка такого розміру, що, ну, що приємно ловити. І клює зараз, от у мене полуничний пуф, і я ставлю, додаю туди пучок мотиля і дві піночки, ну три-дві. Ось така от об'ємна, в принципі, насадка зараз працює. І поки тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> знову ж таки, я ще на цю насадку мелочі не бачив. Ну, такої, як я ловив, яка мене десь на протязі години просто задовбувала. У мене, вон, бачите, компаньйон цей ушастий, хвостатий, пушистий. Вона в мене зранку булку їй давав, потім ще раз, коротше кажучи, добре, що я взяв дві, пів булки вона втоптала. І десь, отак, щоб без брехні, третину банки кукурузи, коротше кажучи, їй давав, вона її тут лупила. Так що, друзі, я не знаю, мені здається, що її хтось, напевно, що сюди вивіз просто і кинув. Дуже шкода. Бо видно, що вона домашня. Ну, вона така і не худа, ухожена, чистесенька. Не знаю, дуже шкода, якщо хтось взяв її сюди привіз і просто кинув. Так, друзі, ну що, будемо завершувати нашу риболовлю. У мене вже, в принципі, прикормка закінчилася. Бачите, оце все, що залишилося. Викидав усе. Ось мій компаньйончик. <laughs> Що ти? Давав їй рибу, до речі, вона щось шугнулася і не захотіла. Так, ну бачите, отакий от мій улов. Ну, не знаю, я не рахував, скільки тут хвостів. Ще в мене була рибка та, яку я одразу відпускав там, ну, тобто Мілка, її так було немало, так скажемо. І густірка, і плітка, все таке інше. Не можу сказати, що на вечір став дуже гарний кльов, навпаки, поклювання доводилось чекати десь по 3-5 хвилин, бо до цього клювання були більш частішими, і можу сказати, що в принципі зранку кльов був набагато кращим, як би там не було, і плітка клювала крупніша. По тенденції, тобто з попередньої, якщо порівнювати з попередньою рибалкою, плітка трошки крупніша, як би там не було, вже приємніше її ловити. Але що ти хочеш? Ти? Але все ж таки хотілося б, ну, побільше якось. Плюс ще, ну, багато часу займало, то що я змінював дистанцію, ці от обриви. Що ти хочеш? Зараз дам, якщо будеш їсти. Хочу сказати, що в принципі дуже гарно працював саме мотиль, і в кінці от додавання пуфіка оцього, в принципі, теж повпливало на клювання. Бо без нього клювала, коли я пуфік знімав, закидав, була маленька густіра. Ось так от. Що ще я хочу вам сказати, друзі? Ну, як ви бачили, кльов був саме з дальньої дистанції. Ну, тут десна вузька і це дальня дистанція. До речі, про локацію обіцяв вам сказати. Знаходжусь я от ось там от знаходиться у мене переді мною Осещина. Зліва від мене там нижче по течії водозабор. Там у нас знаходиться баба Катя. Ось моя локація, тут я сьогодні рибалив. Ну, от такий от улов. Є, в принципі, бачите, тобто і непогана плітка, різна, абсолютно різна. Бачите, ось так от. Ну, така от рибалка, оце зараз прокльовує на Десні. І думаю, сподіваюся, що вам ця риболовля, вся ця інформація цікава, відео цікаве, все я вам розповів, в принципі, що хотів. Якось так. Тож буду збиратися їхати додому. Всім вам гарних рибалок, ні хвоста вам всім не луски, і побачимось з вами на воді. Пока.